Как бы как катание, да, фигурном есть. Обязательная программа, есть произвольная программа. Тобто обов'язкова програма – це програма, яку е, видає держава у вигляді законодавчих актів. Да? Конституція, закони про освіту і так далі, і так далі. Значить, там говориться, про що Володимир Іванович чіткіше вам скаже, я просто. Значить, що кожен має право отримати середню освіту, да?
Так.
Значить, що таке середня освіта? Це освіта, яка закладається програмними документами в кожному із викладаємих предметів. Все, що далі наступає, це наступає произвольна програма. Тобто, є можливості – робимо. Нема можливості – не робимо. Є можливості фінансувати – фінансуємо. Нема можливості фінансувати – не фінансуємо. От. Тому і е, було прийнято рішення, як член виконавчого комітету, бо там йде посилка на виконавчий комітет, да? Було, було прийнято рішення, що в умовах, коли з Ужгорода вилучається вісімнадцять мільйонів гривень за допомогою таких же обласних депутатів, як пан Мателешко. От. Значить, Ужгород зараз не має можливості отрим... профінансувати певні види витрат, в тому числі утримання е, позашкільної, скажімо, програми. А е, кожного дня це які, в принципі, або не є безробітними, або, або це питання управління інші побажання, бажання, щоб ваші діти займалися в стінах е, учбового закладу. Будь ласка, це ваш, ваше право, ваш вибір, будь ласка, організовуйтеся, наймайте відповідного працівника, заключайте з ним контракт і, будь ласка, хай він працює з вашими дітьми позаурочний час. Нема питань. Тобто методично педагогічне зобов'язання управління освіти в даному випадку надає. А фінансове зобов'язання вона не має. Немає. І ні одне це якби не кладає. Є при можливості фінансувати ці роботи. Тим більше, я вам кажу, все добре, ці групи продовження дня. Але я ще сам пам'ятаю, вчився колись, да? І працював педагогом певний час. Я знаю, що таке група продовженого дня. чотири тридцять нікого там уже не знайдеш. Або якщо знайдеш, то знайдеш якраз тих п'ять, чотири-п'ять чоловік, які і так туди ходити будуть, які не мають бідні куди діватися. От така от стоїть постановка питань. Все інше – це спекуляція на цій темі.
Значить, фантазія цього громадянина, який він розказував, він краще би згадав свою минулість. Значить, він розказував, як ми гнітимо педколективи, як знімаємо директорів. Так від нього залишилося проблеми наркоманії, проблеми сексуальних домагань в тій же гімназії, про яку він так багато розказував.
Там же, до речі, помер і Земнокосов, директор, після того, як Мателешко направив перевірку.
Да. Значить, залишилися, залишив він нам нащадок директорів п'яниць, з яких ми позбувалися, чи не так, Володимир Іванович?
Так.
Так. І інші негаразди в, в освіті. Тобто нам приходиться зараз наводити порядок в цих об'єктах. Він розказує нам, що ми гнобимо викладачів. Зокрема, що далеко не ходити, дванадцята, дев'ята школа, так? Проблеми з вживанням алкогольних напоїв у нас в нащадок залишилися.
Ну і вісімнадцята школа в Горянах була доведена до, до крайності.
Горянська школа доведена до ручки була таким же керівником.
Для того, щоб врятувати, врятувати цю установу, виконком прийняв рішення відкрити там ясельні, ясельні групи.
Тепер інше питання. Це вам більше розкаже Володимир Іванович, законодавчо, да? А в мене інше запитання. А взагалі, вийшов депутат обласної ради, який розказував, яка погана міська рада, що не знайшла мільйон. А хай він розкаже, цей депутат міської обласної ради, яким чином він проголосував проти нашого закладу аквапарку, в якому мало працювати п'ятсот працівників, і які мали в казну міста доходів приносити коло двадцяти мільйонів гривень на рік. І тоді у міської ради би не було питань, як фінансувати ті чи інші питання. Оце хай він розкаже про себе. Як він йшов по списку народної блоку Литвина, потім його киданув і за взятку в вигляді там подачки на ліцей свій і посади зараз поливає міську раду. Оце хай він розказує. Свої моральні якості покаже і розкаже про себе. Оце би я хотів від нього почути, а не те, що він там аргументи приводив, які ай-яй-яй, хто поганий. А те, що освіта цього року отримала понад двадцять мільйонів гривень, да? В вигляді вікон, ремонтів, котелень, які будуються, це ніхто не бачить у нас. А й ці гроші десь треба брати, наскільки я розумію. А от. Якби я знав, я би туди, я би туди прийшов на ту, на то відкритий ефір. Якби я знав, що там він буде, я б з ним подискутував на ту тему. Бо я багато чого знаю і про його діяльність, і про стан в освіті під час нього. Коли в дві тисячі другому році, чи п'ятому, да, у нас було тип, чотирьохмісячний перерив, я керував виконавчим комітетом. Були про... Він не міг нам викона... на виконком подати нормального документа ні одного. Все дороблялося в ході, тобто повна неорганізованість людини туди була. Він зараз має право про щось говорити взагалі у нас.
Тобто це моя точка зору. Що стосується законодавчих підстав оцих, з, з ссылкою, будь ласка, щоб ми просто до цієї теми більше не поверталися. Ссылкою на закони, де ми що порушили, з боку прокуратура вже ходить як на роботу по цьому питанню і в інші організації. Він вам більше викладе. Ви мали можливість посилатися на ті речі і дати на кінець просту інформацію, про що.